Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Вітаю вас із першим днем квітня. І у нас сьогодні трапилася дуже радісна подія. І хоча на дворі в нас зараз не дуже тепло, плюс десять, а небо ось таке сіре і налите свинцем, у нас трапилась дуже гарна подія, чудова подія. У нас вчора весь день і сьогодні всю ніч йшов такий дрібний, але рясний дощик. І він пропитав нашу суху земельку, яка не бачила цього дощу всю весну. І за добу на квітнику у мене все дуже змінилося, все зазеленіло, все набуло якоїсь соковитості і такої якоїсь невимовної краси. І хотіла відразу вам показати свою галявинку із крокусів. Я то вам її вже й показувала, але ж краси багато не буває. Мої пізні крокуси вже починають розцвітати і замінюють крокуси ранні. Бачите, ранні крокуси відцвітають, вже деякі похилили свої голівоньки, он вони лежать на землі. І це така якась тендітність, краса тут спостерігається на от такому ось, бачите, отакій події. А їм на зміну приходять крокуси пізні, які у мене тут обрамляють і створюють отакий бордюрчик до гіроньки. І це так мило. Вони зараз закриті, і їхні квіточки нагадують такі свічечки. І мені здається, що це дуже і дуже красиво виглядає. А ось вона хіонодокса, про яку я вам теж уже говорила, але показувала її з закритими квіточками. Вона дещо нагадує проліску, але має такий, знаєте, більш бусковий відтінок, і її квіточки дивляться догори. Бачите, яке ніжне. І мені здається, що в поєднанні із білими крокусами вона виглядає дуже і дуже чарівно. Ось так. І взагалі все набралося такої зеленої соковитої краси. А на гіронці я хотіла вам показати таку рослинку, яка ось у мене ожила, ну, мабуть, за день. <laughs> Це горицвіт, який скоро розцвіте. Він пробиває сіру земельку, бачите, своїми пуп'янками. І ось пуп'янок уже з'явився жовтенький. Горицвіти – це у нас родина жовтецеві, родичі ранункулюсів, воно тих культурних моїх.
А мають такі яскраво жовті сонечка квіти, які дуже довго цвітуть, цвітуть майже місяць. І як вони розцвітуть, я покажу, що це за радість. А це трапиться вже дуже і дуже скоро. І гіронька теж набралася такої краси соковитої. Ось бачите, якось трави на ній ожили. І навіть оці всі бурі, сірі стебла набралися таких зелених бруньок. Ось він, тим'ян. Бачите? Здавалося, ще зовсім недавно, що він виглядає абсолютно неживим, а зараз ось на ньому з'являються такі духм'яні, молоденькі зелені пагони. Гвоздички такі яскраві подушки утворюють, такі сизого кольору. Тобто все поступово оживає. І навіть мої тюльпани, вони за добу набралися такої вологи, їхнє листячко стало таким соковитим. Тут у мене за гіронькою обрамляють суміш тюльпанів. Подруга моя виїжджала за кордон, подарувала мені пакет із цибулинами і сказала, тут різні. І я їх так і посадила. Це в мене тюльпани від Ані. Анічка, привіт. І е, тут суміш, я і сама не знаю, які тут у мене тюльпани, але вже по листячку бачу, що тут є листячко, бачите, таке смугасте. А ось є із такою смужечкою по краю листової пластинки. Тобто вони в мене тут різні. І ось цього року, коли вони зацвітуть, я хочу їх розділити, якось по композиціям погрупувати, щоб у мене було все це гармонійно. І тому я й придбала корзинки для цибулевих. А, і хочу вам показати, як прокидаються мої троянди. Троянди після зрізки. Дивіться, ось носики, бачите, з'являються на них. Це така радість. <laughs> Радість, коли природа оживає. І на деяких трояндах уже з'являються, ось бачите, тут є маленькі такі ось пагончики, а на деяких з'являються ось такі вже впевнені і великі, вже листочки майже відкриваються на них, бачите? Ось отут у мене ростуть троянди Зрізочні сорти Девіда Остіна. Ось бачите, які впевнені пагони на них уже з'явилися. Ось отак. А оце мускарі. Тут буде в мене таке, така синя пляма, суцільна, суцільна синя пляма. І ось бачите, вже є такі синенькі свічечки, суцвіття з'явилися, які будуть мене тішити. А ще хотіла вам показати. Ага, ось проліски, дивіться, отак у мене в квітнику. Прямо ростуть під ногами. Бачите, які в них квіточки? Це проліска сибірська похилила свої квіточки донизу. А хотіла вам показати, можливо, ви знаєте, що тут у мене буде. У мене я купувала е, по осені собі таку рослинку, як перовськія. Ось вона, бачите? І я її купила, посадила, обрізала. І оці обрізані пагони, я їх просто, бачите, посадила і накрила відерцем. І під відерцем вони стояли у мене всю зиму. І от хотіла вас спитати, буде з них толк чи не буде? Бачите, начебто брунички живі. Ось. Це перовськія лебедолиста. Ось материнська особина, бачите? А це від неї пагани. Позрізала і повтикала в землю. Напишіть, у кого був такий досвід. Чи приживуться вони, чи ні. Ще хотіла показати, як у мене проросли аліуми із флоріума. Тут я садила три цибулини аліума гладіатор. І ось у мене одна, бачите, проросла, це точно гладіатор. І ось інша, а третьої немає. Можливо, ще з'явиться, як ви думаєте? Я чекаю. <laughs> Я чекаю з нетерпінням. Ось, бачите, починають уже набирати колір гіацинти. І вони теж скоро-скоро розцвітуть. А ось нарциси, дивіться. Теж, мені здається, що вони дуже радіють дощу. Бачите, які на них уже пуп'янки. І ось із флоріума в горщиках у мене ростуть різні нарциси, які я купляла. Але мені здається, що цьогоріч вони не зацвітуть. І теж вони, бачите, на різних етапах розвитку знаходяться їхні листочки. Бачите, деякі тільки проростають і носики показують, а деякі виглядають ось так.
Ось. Ну, це те, що мене зараз тішить, те, що мене радує. До речі, радують мене зараз і хвойні рослинки. Вони набувають, набирають такого кольору свого природнього. Оці кульки мені не дуже подобаються, бо, бачите, якісь вони бурі. А мені дуже подобаються тиси. От вони мені подобаються і взимку, і влітку, і навесні. І скоро-скоро, коли на них з'явиться такий ось приріст, вони набудуть е, максимальної чарівності. А от те, що мене бентежить і що не подобається, це мій самшит. Минулого року, хто зі мною на каналі, я показувала, що я вчасно не відреагувала на самшитову вогнівку, я не побачила її. Вона зі зворотнього боку цього куща орудувала, а коли я зайшла на інший бік і побачила, що з'явилися жовті пагони, і ми його відразу обробили, то дивіться, що з нього лишилося. І от я хотіла вас спитати, будь ласка, напишіть, що мені робити із моїм самшитом. Мені його дуже шкода, чесно. Серце кров'ю обливається, коли на нього дивлюся. вісімнадцять років він ріс, оця куля, а минулого року я його отак ось загубила, втратила. І в мене лишилась, оце, бачите, частинка тільки з цього куща зеленого. До речі, коли ми його обробили, він, ну, коли я побачила, зеленого на ньому було набагато більше. А потім він все рівно, ось бачите, пропала ем, значна частина цього велетенського куща. І от я тепер не знаю, що мені з ним робити. Чи мені його обстригти, чи лишити, чи взагалі не лишати, і толку з нього не буде. І він мені дуже, до речі, псує тут фон. Він був такий красивий, а зараз, бачите, він жовтий. І от напишіть мені, будь ласка, буде з нього толк чи не буде, чи, можливо, його треба видалити з квітника і посадити щось новеньке. Ось отак. Тобто, такі в мене справи у моєму трояндарії мрії. <laughs> Ось отак. Все оживає, все скоро розцвіте. Самшит не знаю, що з ним робити, напишіть. І загальний план у мене ось такий зараз на даний момент. І ось, ось він красень, <laughs> який цвіте і мене тішить. Ось отак. Ну, а на сьогодні в мене все. Я дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, всім мирного неба і квітучих садів. До побачення.